ANT-Logistics компанія, де ми займаємося впровадженням хмарного рішення T M S-сервісу для транспортної логістики останньої милі. І, власне, на моменті, коли ми починаємо робити впровадження в компаніях, у нас виникає момент навчання тому, як логіст, керівник логістики і інші члени команди мають взагалі використовувати наш сервіс. І на цьому етапі ми мали доволі велику кількість проблем. Ці проблеми починалися від того, що логісти, як правильно сказала Діана, думали, що їх замінять T M S-сервісом і, в принципі, відмовлялися навчатися. Тому що якщо ми почнемо це робити, відповідно, є великі шанси, що це всім сподобається з боку керівництва і нас усіх звільнять. Друге, часто керівники не самі розуміють до кінця, для чого потрібно навчання. Якщо для чого їм потрібна T M S, вони ще, можливо, зрозуміли, то для чого їх потрібно навчати персонал використанню, вони не до кінця часто розуміють. Чому це також відбувається? Тому що є таке враження, що якщо ми щось купили, і воно має слово в собі автоматизація, то це означає, що воно буде саме все робити за нас і більше нам не потрібні люди, які будуть цим керувати. На жаль, з такою проблемою ми також дуже часто стикалися. І е, тому ми почали трошки глибше копати, чому взагалі е, таке сприйняття, чому не приділяється увага е, навчанню персоналу, чому вважають, що це останнє, що потрібно робити, і точно це не є важливим фактором досягнення результату як автоматизації транспортної логістики, так і будь-якого іншого процесу. Е, в цілому, тому що, як я і сказала, в першу чергу думають, що T M S зможе замінити всіх на світі. Але навіть найкраща T M S, да, і будь-який інший сервіс, який би ви не впровадили, будь-який штучний інтелект, про який сьогодні багато говорили, будь-які технології, вони завжди йдуть в парі з людиною, тому що ми ніколи не зможемо, ну, принаймні, давайте не будемо казати ніколи, да, але принаймні на сьогоднішній момент і в перспективі, я думаю, найближчих п'ять-десять років, навряд чи ми зможемо позбутися людини, яка буде вирішувати глобальні більш питання. Ми маємо зрозуміти, що автоматизація – це про зменшення рутинних якихось речей, так? Зменшення і скорочення часу, можливість в одному комплекті знайти безпосередньо всю інформацію і дані про той чи інший маршрут. Але це не про скорочення персоналу, да, в першу чергу. І наявність такої ефективної команди нам якраз говорить про те, коли команда вміє користуватися тими благами, які керівництво намагається впровадити.
Е, Чому цього блага не бачать е, в першу чергу перед своїми очима? Тому що немає до кінця розуміння зазвичай в компаніях, для чого навчання потрібно, і немає розуміння до кінця, що це має бути на постійній основі, що навчання – це не про сіюсекундний якийсь момент, це про глобальну політику в компанії кожного відділу і в цілому розвитку е, своїх співробітників. Я думаю, що за останній період часу, коли ми дуже часто стикаємося в різних сферах, особливо з е, недостатньою кількістю кваліфікованих фахівців, ми дуже чітко розуміємо, що вкладання в одну конкретну людину може бути для нас проблематичним. Але ми забуваємо про те, що вкладаючи в ту чи іншу людину, ми як компанія підвищуємо рівень лояльності безпосередньо кожної цієї окремої людини. Лояльність і, скажімо, любов, да, свого співробітника в компанії заслужити не дуже легко насправді, але ось систематичне приділення уваги і навчання її в тому числі дає змогу розвитку, розвитку в професійному плані, в особистому, розвитку в плані лінійного або горизонтального зростання, да, безпосередньо співробітника. І це дає можливість їй розуміти, що вона тут важлива, а відповідно краще виконувати свою роботу і краще сприймати нові введення, які пропонуються в компанії. Тому що об'єктивно ми можемо розуміти, що будь-які неправильне використання T M S або будь-якого іншого сервісу будуть призводити до збоїв, будуть призводити до помилок, які доволі можуть бути банальними, але насправді будуть глобально впливати на роботу всього вашого відділу, да, або, в принципі, ланцюга постачання. Чому дуже часто також не розуміють цієї глобальної проблеми, що навчання важливе для безпосередньо ефективної роботи? Чому ми впевнені в цьому? Бо ми дуже часто стикалися з проблемою, коли на початку нашої роботи компанії в, ну, казали, давайте будемо проводити навчання з вашими логістами, навчання у нас проходить онлайн, будь ласка, підключайтесь, ми будемо розказувати, ми повністю залучені в цей процес. Окей, окей. Сідає логіст, десять хвилин роботи, підходить керівник отако ззаду по плечу і каже, так, там діла поважніє, пожалуйста, зараз п'ять хвилин, він відійде і повернеться, ви тут поки посидите. І логіст, власне кажучи, своїми ножками разом з керівником топ-топ-топ і ушли. Сидить наш менеджер, який дуже намагався донести важливу інформацію для того, щоб ви нарешті Автоматизували свої процеси як компанія, зробили дуже ефективним е, рішення, за яке вони, власне, заплатили гроші, але це стає апріорі неможливо, тому що не е, людина безпосередньо, яка е, обирала нас, да, і там, казала про якусь ефективність своєму е, керівництву вище, не людина на місці, який має супротив безпосередньо, що її можуть замінити, не можуть зрозуміти, нащо їм це навчання, якщо вони разом зібралися і активненько пішли займатися своїми більш важливими справами. І ось це глобальне нерозуміння, що ось ці більш важливі справи, вони можуть бути суттєво скорочені, якщо ви зараз приділите увагу тому, щоб пронавчатися, да, певний час, ем, ну, якби не доходило. І що нам в результаті довелося зробити? Ми вирішили піти далі, тому що е, неефективне навчання впливало безпосередньо на нашу роботу і на нашу завантаженість вже після того, як ми впроваджували ці компанії. Тому що у нас є техпідтримка, вона працює, ну, умовно, двадцять чотири на сім. Звичайно, ми хотіли би вночі більше спати, але, ну, якщо є така потреба, ми підключаємось. Е, відповідно, такі компанії, які не надто багато приділяли часу впровадженню на перших порах е, і навчанню на цьому етапі, вони е, доволі часто протягом перших трьох місяців після впровадження зверталися на технічну підтримку. У них завжди виникали проблеми, виникали вони навіть на рівні простої побудови маршруту. Здавалося, базової функції, яку має зробити логіст, але і тут виникали певні труднощі. Ми вирішили, що треба завершувати з цим якимось чином, проаналізувавши, там, поспілкувавшись з нашими клієнтами, ми запровадили свого часу постпідтримку, да, такий ем, care about our clients, да, так по-модному. Е, і проаналізувавши цю інформацію, ми дійшли до висновку, що нам потрібно просто записати відеокурс. Здавалось би, дуже просто, але не дуже. Відеокурс ми, звичайно, записали, ми його розмістили на певній платформі, і він абсолютно безкоштовний для навчання, для наших клієнтів. Але м, подивились, подивились, давайте на Zoom підключимось, якщо є запитання. Ага, хорошо, які запитання? Ніяких. Дві хвилини пройшло, запит на техпідтримку. Зрозуміло, щось не так. Ну, в результаті нам довелося, звичайно, робити тести після кожного абсолютно блоку, і без проходження цих тестів онлайн-курс по навчанню по побудові маршрутів через наше T M S не вважається пройденим, і без цього ми наразі не можемо вважати впровадження завершеним. І у нас є такий пункт тепер, що це якби м'яч знаходиться на боці клієнта. Да? Поки ви це не пройдете, поки ви це не зробите, ми зі своєї сторони е, Акт прийому передачі, <laughs> да, умовно кажучи, завершеної роботи здійснювати не будемо, тому що це призводить до катастрофічних потім кількості запитів і помилок при роботі, а відповідно претензій до нас, що ваша система працює неефективно, ми не отримуємо бажаного результату, вертайте наші гроші, ми пішли шукати кращого щастя, да, для себе. Власне, після трьох місяців роботи в такому форматі, коли є тестування, коли є записаний курс, ми прийшли до того, що у компаній перші три місяці, які нові впроваджені, кількість звернень зменшилась на сімдесят п'ять відсотків. Ось таким чином, да, <laughs> бачимо, що все ж таки навчання – це стратегічно важлива річ в цьому плані. На сьогоднішній день ми вирішили, що цього замало, оскільки дуже часто зараз стикаємося з тим, що в компаніях періодично змінюються логісти, і ці логісти або, в принципі, не знають, що таке Т М С, а потрібно витрачати багато часу на те, щоб навчити, розказати користь, пройти період супротиву, що це мене замінить, і наш, на що мене взагалі взяли на роботу, і ось ці всі п'ять стадій, <laughs> які у нас є. Ми вирішили піти двома шляхами для того, щоб зменшити цю проблематику, в принципі, на ринку. Один із них – це для вже діючих логістів, які є. Ми наразі записуємо, розширюємо навчальну програму і цього курсу, який у нас базовий є, ми його робимо значно ширшим, для того, щоб логісти з ринку могли проходити такі навчання і, в принципі, ознайомлюватися з тим, що таке Т М С, як з цим працювати і, можливо, для себе бути більш конкурентними на ринку. А нам, а ми вже мали досвід працевлаштування логістів у компанії наших клієнтів, тому що клієнти самостійно не могли собі знайти логіста, який був би для них по всіх параметрах підходив. А друге, наразі, окрім просто запису якби відеонавчання, ми дуже активно співпрацюємо з університетами. Наша Т М С на сьогоднішній день є тим сервісом, на якому навчаються у більш ніж двадцяти п'яти університетах по всій Україні. І це як і вищі навчальні заклади, так і коледжі. Надаємо ми її безкоштовно, і ми бачимо вже, ми почали це робити доволі давно, і ми вже бачимо перші результати. Є студенти, які вже випустилися, які все ж таки, як це не дивно буває, тому що зараз дуже багато, я думаю, ви стикаються з, з таким фактом, що після завершення навчального закладу мало хто йде працювати по своїй спеціальності. На жаль, особливо в таких професіях, які вважаються не дуже популярними, да? Не ай ті, не маркетинг, не там оце все нове модне, що у нас зараз є.
Е, то ті, хто йдуть все ж таки працювати, приходять і кажуть, а ми працювали, а ми вже знаємо, що таке Т М С. І більш того, являються амбасадорами, тому що це був єдиний варіант, на якому вони могли е, працювати. І е, нам не потрібно е, долати цей супротив, і плюс ми маємо людину лояльну вже в компанії, яка просуває ідею того, що потрібно. І це, ну, такий приклад дуже далекого навчання, да, як воно може працювати. Я думаю, що це було б корисно багатьом компаніям запроваджувати е, різні е, подібні акції, ідеї, я не знаю, по-різному можна це назвати. Але в загальному основна наша думка, підсумовуючи це все, що дуже часто маленькі речі, які приносять максимум результату в майбутньому, ми їх настільки знецінюємо, що вони приходять до катастрофічних помилок. Для мене катастрофічна помилка – це ну, там, в розрізі нашої роботи, це коли елементарне небажання приділити п'ять хвилин тому, щоб зрозуміти, як працює та чи інша система, призводить до того, що компанія або не дозаробляє, або втрачає гроші на процесі доставки просто через те, що процес не був автоматизований і рутинні задачі, які були зроблені, абсолютно ніяким чином не були доведені до кінцевого та варіанту, який міг би бути з використанням якісної Т М С. Ось так трошечки про те, чому це важливо, чому варто звернути увагу і чому зайвий раз ніколи не буде зайвим <laughs> нагадати вам про те, що ви маєте змогу впливати різними варіантами на роботу і якість роботи у ваших компаніях.